Після запровадження нових санкцій Сполучених Штатів Росія дійсно терміново відправила до Вашингтона свого спецпредставника Кремля Дмитрієва. Ну і перед ним поставили майже неможливу місію з поверненням прихильності Трампа. Ну, як бачимо, їм це не вдається, бо більше бачу, що повідомлення з'являється про те, що Сполучені Штати будуть все ж таки слідкувати за тим, щоб санкції дійсно діяли на Російську Федерацію. Ну, але якщо повертатися до міжнародної арени, хотіла вас ще поцікавитися щодо завтрашнього дня, адже, як ми всі знаємо, лідер Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп має все ж таки зустрітися з лідером Китаю. І от цікаво, що вони будуть обговорювати в контексті російсько-української війни, чи зможе якось Дональд Трамп повпливати на лідера Китаю, знову ж таки, щоб Китай тиснув на Москву, а не лише допомагав Москві.
Так, ну дійсно очікуємо на зустріч президента США Дональда Трампа з китайським лідером Сі Цзіньпінем у Південній Кореї. І, скажімо так, про цю зустріч вже говориться давно, і відповідно, <laughs> ну і ще, до речі, варто зазначити, що вона мала статися і дещо раніше, адже Дональд Трамп ще десь влітку повідомляв, що Сі Цзіньпінем було запрошено його до Піднебесної, і якраз таки він міг з ним зустрітися, наприклад, на початку вересня в Китаї, але візит цей не стався. І я думаю, що тут має місце певний умисел з боку американського керманича. Він не хотів показати себе, що він полетів до Китаю, нібито просити про якісь варіанти завершення тих недомовок, тих, скажімо так, тертів, які мали і продовжують мати місце у відносинах між Вашингтоном та Пекіном. Ну, тобто, насправді, я думаю, що він не хотів показати, що він сам нібито готовий їхати на поклон до китайського керманича. А обрано було, ну, відносно нейтральну країну для цього, хоча насправді Південна Корея, вона якраз таки є союзницею Сполучених Штатів Америки, тобто можна навіть інтерпретувати це як те, що все ж таки Сі полетів до Трампа, якщо говорити саме про ці зв'язки між країнами, тобто про сфери впливу. Південна Корея перебуває у сфері впливу США. Ось, і таким чином Сі Цзіньпін буде розмовляти з Трампом, скажімо так, на його території, якщо можна так зазначити. Ось, і тут я можу припустити, що сторони, звісно, обговоритимуть ситуацію, пов'язану із російсько-українською війною і тим станом в якому цей конфлікт перебуває. Так само я думаю, що будуть обміни думками щодо можливості завершення бойових дій, але я поки що не передбачаю, що будуть зроблені якісь аж надто такі от рішучі кроки в тому напрямку, щоб можна було зупинити бойові дії. Все ж таки війну веде Російська Федерація. Так, Китай може вплинути на Москву, але я думаю, що він поки що цього не буде робити. Він буде стежити за ситуацією в цілому і за тим, чи матимуть місце позитивні зміни якраз таки у відносинах між Китаєм та Америкою. Мають місце припущення, що, можливо, Трамп і Сі навіть підпишуть якусь всеосяжну торговельну угоду, от, і вона, скажімо так, може перегорнути цю кризову сторінку у відносинах, і буде розпочато новий етап, буде нова сторінка, от, яка ознаменує, скажімо так, власне, покращення ситуації у відносинах між країнами, але це ще поки що не факт. Да, так ми бачимо, що Трамп, перебуваючи в своєму азійському турне, підписує ті чи інші угоди з різними країнами, ну, наприклад, з південноазійськими, або так само бачимо, була підписана угода з Японією. От, тобто, так, він, як завжди, використовує цей інструмент, свій улюблений хід, а саме, скажімо так, підписання тих чи інших угод. От ми знаємо, що і з Україною була підписана угода про корисні копалини. Це також один із цих елементів зовнішньої політики Дональда Трампа, який має, скажімо, який сягає корінням в його бізнесовий бекграунд. Але от щодо Китаю, то впевненості поки що немає. Побачимо, насправді, тому що робота вже давно ведеться над тим, щоб таку угоду підписати, але чи сторони дійшли до, скажімо так, до готовності підписати саме зараз, поки що важко сказати. І я не виключаю, що якщо вони і цю угоду, ну, Трамп і Сі не підпишуть, то вони можуть обговорити те, якою вона може бути, мається на увазі такий більш фінальний варіант. А підписання саме може відбутися пізніше, ну, зокрема, під час Ймовірного візиту Трампа до Китаю, який може статися на початку 2026 року. Ось, тобто такі от варіанти є. Саме головне зараз для американської адміністрації — це згладити ті гострі кути, які мають місце у відносинах між Вашингтоном та Пекіном. Це теж важливо. Все-таки, я думаю, буде намагатися Трамп перетягнути цей китайський канат на свій бік і спробувати, якщо не розірвати, то хоча б послабити союз Китаю та Росії. А це буде і таким чином це може, скажімо так, створити відповідний сигнал і надіслати відповідний сигнал російському диктатору, що якщо він не погодиться на припинення бойових дій, він втрачатиме свій вплив і втрачатиме свої зв'язки, зокрема із Піднебесною. От, і таким чином для Путіна матимуть місце ризики залишитися сам на сам зі своєю війною. І тоді санкції можуть ще болючіше бити по Росії, а Китай може певним чином навіть дистанціюватися від РФ, якщо Сполучені Штати, наприклад, запропонують якісь доволі таки непогані пряники для Пекіна. Тобто я думаю, що Трамп якраз таки намагатиметься в цьому напрямку працювати. Чи це матиме ефект, важко сказати. На мій погляд, все ж таки це гра вдовгу, ну дещо вдовгу принаймні. І зараз буде не так просто перетягнути Китай на свій бік, але для того, щоб це спробувати, потрібно відповідно покращити відносини між країнами, відновити торговельні зв'язки, там, тому що були вони розірвані, там є інтерес продавати американську сою на китайський ринок, а це важливо для Дональда Трампа, для республіканської партії, яка вже інтенсивно готується до проміжних виборів до Конгресу, які відбудуться десь орієнтовно за рік. От тому я думаю, що ми найближчим часом дізнаємося дуже багато важливої і цікавої інформації. Ну, уже за підсумками буду радий прокоментувати <laughs> ситуацію, ну або також і багато інших подій, які є дуже важливими для всіх нас. Зараз Російська Федерація, а також її компанії, різні інституції, таке інше, які можуть потрапити або які потрапили під санкції, шукають варіантів обходу цих обмежень, і зараз якраз таки на Заході дуже багато піднімається таких от дискусій, відбувається обговорення щодо того, як боротися з обходом тих санкцій, які були запроваджені або які можуть бути запроваджені в майбутньому, для того, щоб, власне, Москва не могла, скажімо так, компенсувати те, що вона втрачає від цих обмежень. Тому, вочевидь, це ще є однією, скажімо так, намагання обійти санкції, є однією з ознак того, що все ж таки Російська Федерація не може обходитися без певних можливостей для себе. А відтак можна припустити, що ті санкції, які запроваджуються проти Росії, вони, вочевидь, болісно задають болісних ударів по російській економіці, а відтак не дають можливість в повній мірі функціонувати її воєнній машині. І це добрі сигнали для України. Отже, наші партнери, вони і ми разом з ними на правильному шляху в контексті запровадження санкцій. Хотілося б, звісно, щоб цих обмежень було ще більше, але наші партнери не працюють над цим. Бачимо, що дуже гарні і позитивні сигнали надійшли цими днями з Вашингтону. Власне, коли було вирішено запровадити санкції проти таких ось нафтових гігантів, як Лукойл та Роснефть, а також проти їхніх дочірніх компаній. І так само ми бачимо в досить хорошому напряму, досить правильним шляхом йдуть наші європейські партнери, запроваджуючи санкції проти російської енергетики, проти тіньового флоту, проти інших можливостей функціонування російської економіки. І от така от синхронізація, вона дійсно може болісно бити по Росії. Бачимо, що вже є позитивні результати, зокрема в контексті того, що ті чи інші компанії, наприклад, в Індії, відмовляються купувати російські енергетичні ресурси. Також бачимо, що є позитивні сигнали, наприклад, від Греції, де, скажімо, там теж мають місце відмови від транспортування, наприклад, російської нафти. І це дуже добре. Тобто Росія втрачає свої можливості і втрачає їх стрімко. Якщо, скажімо так, надалі наші партнери будуть, скажімо так, все більше затягувати цей санкційний зашморг навколо скажімо так, шиї російського тирана і загалом російської економіки, я думаю, що це дійсно матиме дуже вагомий ефект, позитивний для нас, і Росія, вочевидь, не зможе в повній мірі втілювати свої задуми в життя, якщо ми говоримо про ситуацію на полі бою. Тобто тут дійсно все це має сенс, і якщо нарощувати саме оцей санкційний тиск, то він то це матиме ще більш позитивний ефект. Головне, щоб, скажімо так, все це було в системі. Тому що якщо буде розбалансованість або буде затягування в часі, буде багато дискусій і будуть мати місце перешкоди якісь на цьому шляху. Ну, цим Росія, звісно, користуватиметься і винаходитиме різні можливості, щоб і обходити санкції, і шукати тих чи інших партнерів, яким вона може щось запропонувати, власне, щоб компенсувати свої втрати. Тому я думаю, що, скажімо так, тут важлива ця координація, і Україна також, вона, звісно, повинна відігравати важливу роль в контексті стимулювання наших західних партнерів до запровадження нових і нових обмежень проти Росії. А також тут варто працювати і над вторинними санкціями, щоб такі країни, як Китай, Індія, інші держави, ну, або їхні компанії, вони намагалися, скажімо так, дистанціюватися від Росії, від її ресурсів, від її інтересів і шукали альтернативи на міжнародному ринку, на світовому, на економічному ринку світу, для того, щоб, власне, компенсувати те, що вони можуть втратити, якщо не будуть, наприклад, купувати російські ресурси. Тобто тут дійсно доволі непроста ситуація для самої Москви. І якщо ми там, наприклад, можемо почути там якісь насмішки від російських високопосадовців, ну, наприклад, від того ж самого Медведєва, який постійно щось коментує, але часто невпопад, от, або від пропагандистів можемо почути, що там, що там нам ті санкції, ми вже звикли і таке інше. Насправді це все блеф, це все неправда. Російська економіка не може, скажімо так, базуватися лише на власних можливостях, тому що їй потрібно, от навіть ті самі ресурси, які в Росії добуваються, їх потрібно кудись продавати, тому що, ну, тоді не буде просто припливу капіталу, і відтак російська економіка просто зазнає краху і потягне за собою усе, і воєнну машину Кремля, і так само і московське керівництво, от, разом із диктатором Путіним. Тому все це там чудово розуміють, тому і намагаються скажімо так, торгуватися, намагаються повпливати на ситуацію. І Кирил Дмитрієв вже ж не даремно літав до Сполучених Штатів Америки якраз таки на тлі новини щодо запровадження Трампом нових санкцій проти Росії, але перших для своєї другої президентської каденції. От, і вочевидь, там намагався Дмитрієв шукати варіанти того, як вийти з ситуації. І, до речі, одразу після цих новини про ці санкції почали звучати заяви від тих чи інших російських високопосадовців, дипломатів, пропагандистів, що вони готові нібито там домовлятися про припинення вогню по лінії розмежування, що вони готові йти на переговори, таке інше. Ну тобто бачимо, що риторика навіть змінилася. А це означає, що все ж таки санкції мають ефект, і вони так чи інакше болісно б'ють по Росії.